Вітаю всім! Детальний відеогляд накладок на хрестовину офісного крісла. Ось такі прекрасні накладочки. Звісно річ, що це є нові. Прекрасний колір. Деревина бук. Ідеально підходять для металевих хрестовин. Друзі, в описі або в коментарях до цього відео буде міститися клікабельне посилання на наш сайт. Там буде актуальна вартість комплекту на момент перегляду вами цього відео. Будуть параметри цих накладочок, характеристики, також додаткові фотографії, ну і, звісно річ, наші контакти. Дякую за перегляд, усім гарного дня!